Кажуть, учитель не буває колишнім, тим паче, якщо це учитель з великої букви. Під керівництвом саме такого педагога пощастило працювати колективу Марганецького ліцею номер дванадцять.
Соловйова Тетяна Михайлівна. Протягом двадцяти трьох років вона була директором Марганецької загальноосвітньої школи номер дванадцять. Їй вдалося створити чудову команду вчителів-професіоналів, а традиції колективізму і доброчесності, започатковані нею, живуть у закладі й зараз.
Про неї можна говорити довго. Добра й світла людина, мудрий наставник, прекрасний педагог.
Тетяна Михайлівна в кожній особистості прагнула підкреслити її індивідуальність. І неважливо, хто був перед нею, чи то колега, чи то учень, чи хто хтось із батьків малих бешкетників.
Учительська праця – то нелегкий хліб. Іноді через надмірну завантаженість на роботі починаєш менше думати про родину, про хатні клопоти. Але Тетяна Михайлівна постійно нагадувала, що в будинку, де мешкає родина, має завжди смачно пахнути пирогами.
Ще й досі відчуваємо ми заряд тих позитивних емоцій, які дарувала нам Тетяна Михайлівна. Вона вчила нас гідно виходити з будь-якої важкої ситуації з посмішкою. Дарувала всім доброту й тепло, щедру душу, радість від зустрічей.
Вона цілком присвячувала себе роботі, жила школою. Дбала про те, щоб діти отримували в школі міцні знання, а випускники закладу були конкурентоспроможними.
Її уроки математики – це уроки життя. А життя – штука серйозна. Тому під час занять у школярів не залишалося вільного часу на всілякі витребеньки. Хіба що пореготати, почувши з уст учителя влучний жарт, а тоді знову до роботи, бо час на місці не стоїть.
Коли я вперше після закінчення вузу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році прийшов до цієї школи і познайомився з нашим директором, я зрозумів, ми подружилися. Передчуття справдилося. Вона цікава, творча людина, інтелігентна, чесна. Їй можна було довірити таємницю, розповісти про будь-яку ситуацію. Ну, і якщо сварила, то за діло. А для похвали слів ніколи не жаліла.
Комфорт – ось те, що відчуває кожна людина, яка потрапляє у цей колектив, у цю школу. До початку епідемії ковіду та війни саме тут часто влаштовували зустрічі вчителів-ветеранів праці. Для них це завжди було справжнє свято душі. Кожну з колежанок Тетяна Михайлівна знала особисто і для кожної знаходила слова підтримки.
Сім'я і друзі для Тетяни Михайлівни – то святе. У горі і радості вони завжди разом. Надійне плече найріднішої людини – ось те, чого часто не вистачає в багатьох родинах, особливо зараз, після появи інтернету і гаджетів.
Наш шкільний колектив став великою родиною для педагогів і вихованців. І в цьому величезна заслуга Тетяни Михайлівни та її доньки Галко Олени Федорівни, котра продовжила педагогічну династію і нині є директором Марганецького ліцею номер дванадцять.
Нехай же ніколи не згасає в стінах цього закладу вогник віри, надії, любові, запалений чудовою людиною, справжнім педагогом.